Цього року, 24 серпня, Україна відзначає 31-й День Незалежності і водночас рівно 6 місяців відстоює власну незалежність у війні проти загарбницької Російської Федерації. За ці півроку українці стали лише сильнішими. Кожен працює на своєму фронті та наближає країну до перемоги. Більше того, кожен українець впевнений, що перемога буде за нами.
Моє відчуття, моє серце говорить, що все буде добре. Тому що не може бути інакше в такій країні з такими людьми, як ми. Я всім бажаю тільки, щоб люди спали вночі спокійно, щоб діти народжувалися. І вітаю всіх з святом сьогоднішнім, з Днем Незалежності. І все буде добре, я в цьому впевнена.
Тільки перемогу, більш нічого. Перемога і все.
Перемогу. Перемогу нашої України для нашого народу, для майбутніх внуків, дітей і всього самого найкращого для України в це свято.
Я б сказав би, щоб вона лучше закінчилась війна, хоч і завтра. Чим краще, тим лучше для людей і для всього світу. А по-друге, щось мені кажеться, що вона буде ще затягуватися війна. Той ідіот не поступиться і буде доказувати всьому світу, що я і все. Я б не хотів би цього, я б не хотів би від душі.
Як справжня українка, тільки перемогу. Але перемога буде наближатися тоді, коли всі будуть за перемогу. І кожен буде робити свій вклад в нашу загальну справу – перемогти.
Я думаю, що перемога буде за нами. Все ж таки, я вірю, що перемога буде вже не за горами, що скоро, тому що ми бачимо, що все ж таки наші Збройні Сили України дають жару окупантам, вони наступають. І я надіюся, що скоро ми будемо кричати не лише з Днем Незалежності України, а ще й з Днем Перемоги України.
Мені кажеться, що Україна переможе в найближче майбутнє. Мабуть, це все. <laughs> Мені кажеться, що ми переможемо.
Що буде далі? Ну, дай Бог, щоб вона закінчилась війна. Вже ж скільки ж можна бути? Гибнуть же люди безневинні. О, ну, поки я не можу нічого сказати. Поки там хай рішають наші правителі, чи беруть якісь перемовини. Хоча Путін хоче вже сам перемовин. Ну, а Зеленський молодець, він говорить, ні, вже диктувати ти не будеш, дорогой, а диктувати будемо ми. Ти вже надиктував так у нас в Україні, що вже далі нікуди. Ну, будемо надіятися, що буде, переможемо і будемо вільні, і зацвітимо, і Україна буде цвісти і зростати. І будемо надіятися, що скоро цей подлець уйде з нашої землі.
Я думаю, буде перемога. Буде все Україна.
Все закінчиться нашою перемогою. Україна переможе, ЗСУ сила. Все буде добре.
За ці довгі та незламні 6 місяців у містян назбиралося безліч історій та спогадів. Після перемоги хтось згадуватиме про мужність наших воїнів, про те, як допомагав Збройним силам, а хтось згадуватиме та розповідатиме про міста, які постраждали від рук рашистів.
Я буду згадувати, по-перше, це наших прикордонників, які вони перші зустріли окупанта на нашій землі. Я буду згадувати всіх тих загиблих, які загинули за нашу незалежність сьогодні, іменно сьогодні за нашу незалежність, за всіх тих знайомих, незнайомих, які воюють, за захисників Азовсталі, за захисників кожного міста, які в полоні, які ще не повернулися. Тобто це ті люди, завдяки яким ми сьогодні можемо встати зранку, піти попити кави, зустрітися з друзями. Я живу сьогоднішнім днем із-за того, що хтось там на фронті, можливо, віддав своє життя для того, щоб я сьогодні жила. Тому, напевно, в першу чергу це потрібно розказувати саме про них, щоб наші діти, мої внуки, правнуки знали, заради кого вони житимуть в незалежній країні.
Таке, що турбує особисто мене, це Буча, Ірпінь, Гостомель. Там, ну, не повинно бути цього. Ми цивілізовані люди, і як до цього ми дійшли, я навіть не можу сказати. Навіть в мене в голові не вміщується, щоб щось може бути таке.
Мабуть, розповідатиму своїм дітям, як було складно в ті часи, коли на нас нападали.
Багато чого є згадати, тому що, ну, звичайно ж, і те все, що було в перші дні, коли ми всі намагалися <clears throat> допомогти і нашим воякам, і нашим теробороні нашій, коли ми всі бігали по місту, витягали все, що є де з дому, з роботи, все віддавали, хвилювалися. І оці всі жахи, які ми бачимо зараз, в основному, слава Богу, що ми їх бачимо по телевізору, їх, звичайно, потрібно буде розповідати і нашим онукам, тому що не можна такого допустити. Такого жаху, мені здається, ще в світі не було. І щоб наші діти розуміли, що такого допускати не можна.
Хоча вже минуло півроку з початку російської навали, страх все рівно залишається. Але це страх не за себе, а за своїх близьких та майбутнє України, говорять містяни.
Страх, ну я думаю, що він не здійсниться. Страх, що це все дарма, що можуть, ну, дійсно Україну знищити. Ну, якийсь такий страх, але все рівно впевненість його перемагає.
Обідно, що діти нічого не бачили, нічого не чули. От це найдужче мене тривожить.
Це втратити своїх близьких і втратити свою сім'ю. Тому що в мене брати поки що ще не на війні, проте вони стоять на обліку, вже чекають повістки.
І я розумію, що моя сім'я, мої близькі – це для мене все. І якщо я їх втрачу, я втрачу себе. Тому я не хочу пережити. Я знаю людей, які це втратили, які втратили своїх близьких. Вони для них дійсно герої, вони герої для нас. Але пережити це дуже важке і не хотілося б, на жаль, цього відчути сьогодні.
Я вже страху ніякого не боюсь, тим більше я пережив чотири операції. Так мені дітей просто, онуків жалко. Оце страшне, те, що подивлюся другий раз по телевізору, просто це в голову не входить. Фашисти такого не робили, як роблять наші брати.
За дітей і за внуків. За дочку, вона в Києві, за внука. За саме більше за дітей і за внуків. Що це така категорія людей, якщо ми вже хоч трішки пожили, то вони ще, ну от дитина ще не понімає, що це війна, що це чогось там не той, що треба ховатися, що треба той. Вони шагаються всього. Саме більше боїмося за дітей і за внуків.
У перші дні повномасштабного вторгнення хтось панікував, а хтось був більш-менш спокійним та намагався морально підтримувати інших. Сьогодні ж, коли минуло рівно півроку, українці вже майже не бояться. Навпаки, вони впевнені, що незабаром обов'язково буде перемога.
В перші дні мені здавалося, що це все нереально, що це якийсь сон, що це все скоро закінчиться, і ми всі чекали, що ну ще день, ну ще один день, ну ще один день. А зараз іноді впевненість така, що все, а іноді якийсь такий страх за людей, за те, що ще можуть загинути люди, ще можуть бути у нас розрухи. Але все рівно відчуття хороші. От там в душі всередині відчуття хороші. Я думаю, що все буде в нас добре.
Перші дні вторгнення це було дуже тяжесть на душі. Ну, браття на нас напали, це дуже, ну, переживання. А зараз бачу, що є перспективи. Ми переможемо по-любому.
Перші дні тривогу якусь. Та й зараз тривога є.
У нас не було паніки, у нас було сприйняття, і ми, ну, оскільки чоловік працюючий лікар, він одразу поїхав до лікарні. Тобто ми встали на захист країни так, як ми могли, так, як ми можемо. Поэтому зараз тільки одні помисли, перемога. Ну, як звичайно, людині хочеться, щоб вона була найшвидше, а як людина розумна, то ми розуміємо, перемога настане тоді, коли вона повинна настати, але вона буде обов'язково.
Я навіть не знаю, що я думала. Я навіть не знаю, що я думала. Я просто Ну, просто жила. А зараз ми надіємося на наших ЗСУ, як всі говорять, і я так говорю, діти мої так говорять, внуки так мої говорять, що все буде Україна.
У перші дні, я пам'ятаю, коли прокинулася 24 лютого, я до останнього не вірила. Мені дзвонила подруга, говорила про це мама, що їй дзвонять з Києва, говорять, що почалась війна. Я не вірила, допоки не включила новини і дійсно не побачила в новинах звернення нашого президента України, не побачила всі ті жахіття, що почали відбуватися. Це був страх, і ми не знали, чого очікувати нам. Я проживаю не в Прилуках, а в Малій Дівиці. Тобто ми чули, як вони стояли у великій дорозі, ми чули ці вибухи, як їх відбивали, ми це все чули, як проходили колони. Зараз вже, якби зараз ми це почули, я вже більш спокійно до цього відношуся, але все рівно сьогодні ми прокинулись в 4 ранку, не знаю чому, чогось очікували. Нічого не сталося, слава Богу. Надіємося, що все ж таки сьогодні свято для нас пройде спокійно і не тільки в нашій області, а й по всій Україні.
Всі ці спогади та розповіді можна умістити в одній великій книзі, і у кожного остання фраза звучала б по-різному.
Якби я писала книгу, напевно б остання моя фраза була, що ми готові до всього. Ми готові до війни, ми готові до смертей. Проте ми повинні пам'ятати, якою ціною це дається, щоб у майбутньому наші діти цього не бачили, тому що це бачили ми.
Сказав би, що росіяни геть з України, а Україна, ми будемо саме тут руководитися і будемо тут правити по-своєму, а ви правіть себе там в Росії. Ну, добра, здоров'я всім українцям.
Хай це буде остання війна на нашій землі.
Слава нашим бійцям, які захищають нашу вітчизну. І все. І героям слава.